Сюди комуністів ми не пустимо. Хай вони що хочуть, то й думають.
Это помещение было занято не нами, да, нас сюда пригласили. И у меня документы, которые, ну, представляют такие некоторую ценность, достаточную для того, чтобы их не держать вместе с такой напряженной конфликтной ситуацией. Не знаю, кому-нибудь из друзей в офисе положим, кто здесь поближе. Ну, то есть, ну не готовился никто к такому, но, к счастью, у нас, я говорил уже, основной массив там все равно лежит на, ну, складирован в другом месте. Не знаю, кому-нибудь сейчас привезу эти 5 коробок, поставлю и все.
Козацькому роду! На деревах замість листя! Вішать комуністів!
Ця влада, скільки вона людей спалила, згубила, то цю символіку потрібно палити. Потрібно, щоб люди знали, що ми звільняємося від цієї комуністичної, антинародної, безбожної партії. Звичайно, треба її спалювати, щоб всі бачили, що кінець диктатури прийшов.
Схід – це Україна! Схід – це Україна! Схід – це Україна! Комуняку! Комуняку!
Раз, два, три, пішли. Опа! З'явилася постанова Подільського суда про якоби звільнення цього приміщення і був привезений сюди спецпідрозділ, щоб нас звільнити. Ну, коли вони приїхали сюди, то відразу приїхали журналісти, почали збиратися люди. Система думала, що, мабуть, революція закінчилася, всі думають, революція закінчилася. Та ні, насправді все ще триває.
Будете звільняти будівлю чи ні?
Це зараз вирішується нарадою.
То ще немає рішення?
Немає.
Далі пішов.